Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Є вороги зовнішні, є вороги внутрішні. І маємо очистити, очистити той народ, маємо очиститися. Очиститися наші роди, очистити нашу владу. А, ну, а по великому рахунку маємо взагалі переродитися. Переродитися як народ і переродитися як держава. Так, ми вже відстояли це право, відстояли свій шлях, так, бути народом, народом-лідером, народом-наставником, народом-учителем. Однак ми ще маємо це проявити. Проявити це нове світобачення і нове мислення, нову ментальність. Е, проявити в першу чергу в себе, в своїх родах, на своїй землі, так, і тоді показати, як це. Як це жити, жити в новому світогляді, в новому мисленні, так. І, власне, в тому новому мисленні ми маємо це затвердити, затвердити це нове мислення в новій конституції, в новій державності, так? Ми маємо знайти свою форму державності, так? Е, згадати, як це було тисячі років тому, так? Згадати своє копне право. Хто мав право голосу? Хто мав право голосу? Мав право голосу чоловік, бо жона була завжди з ним. І вони все рівно думали разом. Не було такого, що один до ліса, другий до біса. Тож, якщо чоловік вставав і казав так, то це значить, що разом з ним говорить його сім'я. Так. Що вони вже в хаті обговорили, порадилися, обміскувалися, жінка зі своєї сторони, чоловік зі своєї сторони, і прийшли до спільного рішення так, і це вже так. І тому, власне, не було змісту йти всій родині, так, ішов чоловік, ішов голова. Знову ж таки, мали право не просто чоловіки, так, а мали право одружені чоловіки, які своїм життям показали, що вони вміють структурувати і керувати навколо себе процесами, простором. Тобто це значить, була нормальна сім'я, нормальна господарка, так, діти були охайні, чисті, вбрані, виховані росли, так, і знову ж таки тих дітей мало бути щонайменше п'ять чоловік. О, якщо мав, мав чоловік п'ять дітей, і, відповідно, нормальна господарка, нормальна сім'я, то, відповідно, тим він вже доказував, проявляв свій розум, свої, своє світобачення, свою гармонію в душі і в розумі. Так? І, відповідно, оце вони мали право тоді щось говорити, так? А не всі підряд. Всі підряд і, і в дурдомі, і, і де завгодно, так, всі голосують, всі голосують, всі голосують, всі, всі. Ну, результат ми бачимо, так. Результат ми бачимо – цирк, сміх і сльози.
І ми потім кажемо, йой-йой-йой, звідки ж то воно взялося? А звідки воно взялося? Воно взялося з нашого народу. Самі то, то власне, власне, зробили, так? А власне, коли згадаємо, як то було тисячі років тому, згуртуємося, з'єднаємося, так? В сім'ї, то кожен знає, що там, о, якщо йдеться про то питання, то, то, то треба питатися, ну, наприклад, жінку, так? І чоловік скаже, ні, я до того не лізу, то йдіть, питайтеся моєї жінки. А що я буду про то говорити? Там. І так само, якщо ви спитаєтеся про інші питання, то жінка скаже, та де, то йдіть до мого чоловіка питайте, що ви мене питаєтеся, так? І відповідно, якщо взяти родину, рід, то відповідно також знають. Знають, хто, хто самий мудрий, е, самий достойний, так, хто, хто всіх веде, веде вперед, тягне, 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 так? То, відповідно, зібралися, подивилися один другому в вічі, так, і сказали, о, оце, це він самий мудрий, хай йде, хай йде, хай йде вирішує, так? Ми йому довіряємо, так? Так само, якщо подивитися навколо себе, навколо сусідів, так, взяти так от найближчий круг, то так само зібралися всі дружно, <clears throat> буквально там скільки виходить, то, то знову ж таки небагато. Зібралися, подивилися один другому в вічі і сказали, ага, отой самий мудрий, хай йде. Хай йде з нашої от, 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 такої громадки, так, а тоді збирається більша громада. Е, ну, не вся громада, а збираються ті самі мудрі. І дивляться один другому в вічі, розмовляють і кажуть, ото він, він. Знову ж таки, коли відчувають відповідальність, е, честь і совість, то ніхто не рветься владарювати, керувати, так, а навпаки. Навпаки, вони відчувають відповідальність і вони дивляться, може хтось мудріший від мене, а, може хтось мудріший від мене, то давай, давай ти підеш, ти мудріший такий від мене. Ні-ні-ні, то ви мудріші, йдіть, йдіть ви, пане, так? А, ну добре, раз ви сказали, ну, ну добре, хай буде так. О. І то, то якщо за таким принципом іти, так, а не так, як нині, голосуйте за кого голосуйте? Там списки, так? Там, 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 там купа людей, ніхто нікого не знає, ніхто нікого не бачив. Де? Це, хіба на плакаті де? Так? Що про нього можна сказати? Ні, ну звісно, якщо ви спитаєте відаючу людину, е, я дивлюся на людину, чи то на фотографію, е, чи то, чи то зблизька, е, чи то взагалі просто хтось мені оповідає про неї, я навіть не знаю, не бачив його, так? Я навіть можу не знати її імені. Однак через того, духовно-енергетично, через того, хто його знає, я слухаю, і я кажу, так, він буде добрим в тому і в тому. Чи, чи навпаки, тут його не слід брати в ті процеси, бо він там зробить тільки безлад, так?
Ось. Тож пізнавайте, робіть це, використовуйте це в своєму житті, і будемо відроджувати силу і славу народу нашого, і повстане народ наш у силі і славі своїй, очистившись від тої всієї кривди, злиднів, корупції, хабарів, безчестя, злодійства, то все просто зникне з нашої землі. А чому воно, власне, знову ж таки є? Тому що люди живуть в невіданні. Люди хапаються за гроші, думаючи, що це все. Вони, вони не відають, вони не відчувають душею, що гроші це, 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 це вдячність, вдячність людей за те, що ти для них зробив корисно. І тоді це йде духовна взаємодія. І тоді на духовному плані також ви наповнюєтеся е, задоволенням, насолодою, блаженством, радістю, так, і ви тоді живете в здоров'ї і духовному, і тілесному, і в щасті. А вони цього не відчувають, і вони хапають більше, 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 то годуючи своїх холодних духів, а ті голодні духи ніколи не наїдяться, і вони їх годують, годують все більше, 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 але від того вони тільки копають собі яму, яму свого нещастя, незадоволення, яму свого безчестя, так? І втрачають і сили, і здоров'я, і, і всьому своєму роду роблять страшну долю. Бо не відчувають. А власне, якби йшли шляхом духовного пізнання, то і тих би питань не стояло. Вони би тоді це відчували. Отож, бо пам'ятаємо, використовуємо і піднімаємося у своїх силах і славах. Ростемо. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відбулося це, якомога швидше, якомога легше очистився і переродився народ наш у славі і силі своїй. І як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива все Божа, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю благословляємося, святістю твоєю наповняємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Дзвоніть дзвони.